Яке місто України є центром суднобудування? Історично та за своїм промисловим потенціалом головним центром суднобудування в Україні є місто Миколаїв. Де народився Лесь Курбас? Лесь Курбас народився в місті Самбір на Львівщині. В якій області розташований музей писанки? Музей розташований в Івано-Франківській області, у місті Коломия. Яку назву має традиційне лялькове мистецтво в Україні? Традиційне лялькове мистецтво має назву вертеп. Це не просто шоу, а старовинний пересувний театр, у якому розігрувалися переважно релігійні сюжети на різдвяну тематику. Яка область відома борщівською вишивкою? Борщівською вишивкою відома Тернопільська область. В якій області розташована Свято-Успенська Почаївська лавра? Свято-Успенська Почаївська лавра розташована у Тернопільській області. Чи знаєте ви назву найбільшого каньйону України? Дністровський каньйон – це один із найбільших і наймальовничіших каньйонів Європи і найбільший в Україні. Він є однією з найвизначніших природних пам'яток України та був визнаний одним із 7 природних чудес України. Яке місто відоме кавовим мистецтвом?
Місто Львів. Львів має найглибші кавові традиції в Україні, що сягають XVIII століття. Який національний символ найчастіше зображують на вишиванках? З наведених варіантів це калина. На вишиванках найчастіше зображують геометричні та рослинні орнаменти. Але серед усіх національних символів, які мають глибоке значення, найпопулярнішим є калина. Яку страву прийнято готувати на Маковій? Найголовнішою і найтрадиційнішою стравою є шулики з маком і медом, які також називають ламанці. Що з наведеного вважається символом України? Одним з основних символів України традиційно вважається соняшник. Однак дуже важливим національним символом також є чорнобривці. В якій області розташований Шацький національний парк? Шацький національний природний парк розташований у Волинській області. Де, за свідченнями античних джерел, був розташований храм Ахіла? За свідченнями античних джерел, храм Ахіла був розташований на острові Левка. Сьогодні цей острів відомий як острів Зміїний і належить Україні. Яка область України має кордон одразу з чотирма країнами?
Областю України, яка має кордон одразу з чотирма іноземними державами, є Закарпатська область. Вона межує з такими країнами, усі вони є членами Європейського Союзу: Польща, Словаччина, Угорщина та Румунія. Яке українське місто ще у 19 столітті називали Малим Віднем? Місто Чернівці. Яке місто мало назву Єлисаветград? Місто Кропивницький. У якому місті зберігається знаменита ікона Божої Матері Оранта? Правильна відповідь – місто Київ. Найзнаменитіший і найдавніший образ Божої Матері Оранта – це мозаїка, яка зберігається у Софійському соборі в місті Київ. Де розташована обсерваторія, відома як Білий слон? Обсерваторія розташована на вершині гори Піп Іван в Карпатах. Хто є автором першого українського історичного роману «Чорна Рада»? Автором першого українського історичного роману «Чорна Рада» є Пантелеймон Куліш. Що означає хліб та сіль в українській культурі? Гостинність та повагу.